У нас буде численність З С У зберігатись вісімсот тисяч. Що це значить? Мобілізація буде продовжуватись, на жаль, кордони не будуть відкриті, щоб не було відтоку людей. Тобто, навіть якщо мирну угоду підпишуть, отака буде історія. Тому я б вам дуже радив переходити в Т Г К, самі знаєте де. Три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, якщо у вас там не відкривається. Треба попіклуватись вам зараз за своє а, матеріальне становище, щоб ви могли забезпечити і себе, і близьких, і взагалі свою безпеку. Тут є пункт про обмін полонених, щоб нарешті всі полонені повернулись з рашки до нас, а наші, а, їхні, точніше, від нас до них. І дай Боже, щоб вже всі сім'ї об'єдналися, близькі побачили близьких, дітей, синок, дочок. Там же ж не тільки чоловіки, там і жінок багато, щоб вже нарешті всі були разом. Скоріше б. Пішли далі. Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України в усіх необхідних законах. Знову ж таки, це повинні бути нереальні рычаги впливу у Трампа, у, у Європи на самого Путіна для того, щоб він знову в це все не йшов. І це не просто санкції, це щось має бути більш масштабніше. Зрозуміло? Тобто, щоб він знов цю всю історію не ліз. А, і знову ж таки, треба його чим-то продавити. Ну і без заведення закордонних компаній і оцієї відкриття нашого торгівельного ринку з Америкою, з Європою, ну, неможливо це буде зробити.